Вітаю, мене звати Панкевич Любов Юрівна, я вчитель інформатики Червоноградської спеціалізованої школи номер вісім. Програми, рекомендовані до використання МОН України, як правило, дуже насичені навчальним матеріалом і передбачають вивчення інформатики протягом однієї години на тиждень. В умовах обмеженого часу неможливо застосовувати класичні прийоми: виступи учнів біля дошки, фронтальне опитування, диктування конспектів, перегляд тривалих навчальних відеофільмів. У своїй роботі я працюю над проблемою використання технології «дистанційний вчитель» на уроках інформатики. Технологія «дистанційний вчитель» – це форма активного навчання, яка дозволяє перевернути звичний процес навчання таким чином. Домашнє завдання для учнів є перегляд відповідних відеофрагментів з навчальним матеріалом уроку. Учень може навіть самостійно пройти теоретичний матеріал, а в класі використати на виконання практичних завдань. Актуальність моєї проблеми полягає в тому, що коли учень вивчає відеоматеріал, його думки повністю зайняті тим, що він бачить, мозок працює як годинник, а також необхідності пробуджувати в дітях приховані здібності. Моїм завданням як вчителя інформатики вважаю необхідність постійно стежити за розвитком засобів обчислювальної техніки, за появою нових програм. Перед учителем інформатики постійно постає питання, чому навчити, як вчити, як навчити дитину легко і невимушено орієнтуватися в калейдоскопі швидко розвиваючих інформаційних технологій. Окрім того, батьки учнів хочуть знати, чи отримають їх діти достатньо знань, щоб зайняти своє місце в економіці двадцять першого століття. Адже в сучасному світі на дітей діє набагато більше подразників, ніж коли-небудь. Комп'ютер, стільниковий телефон, реклама чи сотні телеканалів. Виникає необхідність звільнити мислення учнів від будь-яких стереотипів, підвищити коефіцієнт його корисної дії, нарешті використати ті безмежні можливості, які дала їм природа, і про існування яких більшість навіть не здогадується. Складовими частинами технології дистанційних читань є не лише вміння створювати презентації PowerPoint, але й на необхідності навичок записувати живі презентації, записувати відеоуроки, проводити вебінари. Це пов'язано з необхідністю розташування цих матеріалів в соцмережах, власних блогах для їх вільного доступу, учням під час навчання у випадках карантину, батькам для кращого розуміння того, що вивчає їхня дитина. Розробки всіх моїх робіт надані для учнів у вільному доступі у блозі в розділі «Інформатика учня». В рамках цієї технології я розробила систему відеоуроків STEM для одинадцятого класу, систему опрацювання табличних даних, бази даних, принципи роботи в середовищі візуальної розробки програм. Для дев'ятого класу комп'ютерна графіка. Окремі уроки є для учнів п'ятих, сьомих та восьмих класів. Учні дивляться вдома короткі відеолекції, той час як у класі відводиться час на виконання вправ, обговорення проєктів та дискусій. Відеолекції для одинадцятого класу та інших класів викладаю на каналі в Ютубі, а також надаю можливість їх скачати з хмари. Труднощами є великий об'єм технічної підготовчої роботи, але наявність учнів гаджетів і три джі технологій дають учням широкі можливості незалежність від технічного оснащення школи. З метою підготовки до олімпіади з програмування я розробила дванадцять відеоуроків в стилі живої презентації, щоб надати бажаючим учням початкові навички програмування та залучення їх до подальшого глибшого вивчення мов програмування. Це ви бачите заготовками І дописується паралельно і учням пояснюється. Це презентація без заготовки, повністю як йшло би пояснення учням матеріалу на дошці. В своїй роботі також використовує ай ті-підручник. В п'ятих, сьомих, восьмих класах класичний підручник частково замінив пакет мультимедійних матеріалів для домашнього використання автор Завадський, що дуже доречно в умовах, коли підручник для п'ятого класу зі змінами не надійшов до учнів. Для кращого усвідомлення учням матеріалу уроку продовжую записувати відео до кожного уроку згідно матеріалів, наданих в інтерактивних уроках. Однак до цих відео учні не мають доступу, оскільки кожен має доступ до цього уроку з подальшим оцінюванням. З чотирьох уч-, спроб учень отримує максимальну оцінку. Поставлені завдання дали хороші результати, що ви можете бачити зараз зрештою на екрані. Постійно працюю над підвищенням професійного рівня. З дві тисячі одинадцятого року була активним членом дистанційної академії пані Єнікової, в результаті чого були створені власні методичні розробки. Протягом останнього року вивчаю технологію створення відеороликів у стилі відеоскрайбінгу. Як результат цього навчання проводила тренінг для вчителів міста по створенню сценарію у стилі скрайбінгу. Я розповіла присутнім про жанри при створенні відео у стилі скрайбінгу, яких слід дотримуватися правил. В результаті роботи у майстер-класі створення сценаріїв до роликів у стилі скрайбінгу учасники семінару, вчителі інформатики, створили власні ролики у стилі ручного скрайбінгу.